Сьогодні покажу, як змінити коефіцієнт розміру коліс. Зазвичай я міняю, коли змінюю зимні на літні і літні на зимні, тому що в мене зимою 15-ки, літом 16-ки. Дотепер я змінював це в EcuTweaker. Тепер бачу, є дуже проста і легка можливість це робити у PyClip. Так, для цього нам треба зайти у блок ABS. І нам треба саме нижнє меню Extended Command Set. І тут я не буду перебирати і показувати все, що є. Нас цікавить третє знизу VP007 Speed 0 Index. Чи Speedo Index, не знаю. Можливо, у когось буде інакше називатися сама цифра, може, десь менюшка буде більша, тому що в мене блок такий і менюшка під цей блок. Але нам треба цей Speedo Index. І тут у вас зразу всі індекси і можливі розміри, які можна встановити. Крутимо і дивимося, у мене стоїть Speedo Index 119. Дивимося, що таке 119. Це 205 60 на 16. Це моя літня резина. Наприклад, я хочу змінити на зимню. Зимня у мене 195 на 65 15, це X67. Значить, мені це значення треба змінити на 119 на 67. Знизу нам пропонують 4 варіанти введення даних. Пояснювати, які варіанти що означають, не буду. Зупинюся на тому, що нас цікавить лише варіант Dec. Decimal – це прості звичайні числа. Отже, нажимаємо Dec і вводимо той параметр, який там нам треба. 67, так? 67, запускаємо Run, Validate. Відписало мені, що така відповідь. Закриваємо. І опа, тут нічого не змінилося. Не переживаємо. Воно зміниться, якщо ми вийдемо і ще раз зайдемо. Оп, уже 67. Ну, приблизно так можна змінити на будь-який з цих розмірів. Пробуйте, тестуйте. Щасливо.